Доброго дня! Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у мене таке відео, воно, звичайно, барахольне, <laughs> якщо можна так сказати, але не посуд, не посуд. Хожу я по барахолках, вибираю собі посуд, який мені подобається. Ну і як та сорока, заглядаю на всякі прикраси. І ось трош, трішки в мене зібралося тут цих прикрас, і я вам вирішила їх показати. Почать хочу ось з такого е, намиста. Ну, або, можливо, хтось розбирається краще в цьому, то, можливо, це називається і не намисто. Ось така гарна річ. Я її придбала ще перед Новим роком. Мені сказали, що це перли. Хоча я в цьому сумніваюся, що це перли, бо в мене є перлинове намисто із річкового, із річкових перлин, і також є з морських перлин. Ну, не буду стверджувати, не буду. Я роздивлялася дуже добре, ніби і немає ніде, е, можливо, і перли. Можливо, і перли. Воно доволі таке важке. <clears throat> Не знаю, хто, можливо, краще з вас знає, то підкажіть мені в коментарях. Але воно мені дуже сподобалося. Тут застібка ніби ціла, ніби ціла. Ось таке ось гарна така цікава річ. Далі, це вже, мабуть, на передостанній барахолці, мені сподобався ось такий браслет. Він теж доволі такий важкий. Тут всередині він на резиночках. Дуже гарно він тримається на руці. Я не знаю, що це. Він важкенький, але ж тут метал, тому не можу я стверджувати, чи це камінці, чи це пластик, чи це скло. Ну, знову ж таки, спеціалісти, хто розуміється, то мені підкажуть. Ну, мені він дуже сподобався, я його купила. Здається, я його купила за сорок гривень, якщо я не помиляюся.
Ось такий браслет. Далі ще <clears throat> у мене ось такі є предмети. Я хочу сказати, у мене є знайомий блогер, моя підписниця. Так от, вона захоплюється біжутерією. І свої відео, вона в своїх відео показує біжутерію. І так мені дуже сподобалося колись, як вона виразилася. Не знаю, чий виробник, можливо, якась китайська фігня. От і я так кажу, я не знаю, хто виробник, але дуже воно гарне, воно в новому такому стані. Ось такий кулончик. Тут ось не цепочка, а ну, тобто кристалики такі, все воно ціленьке, всі ціленькі кристалики, немає ні одного, щоб випав. Мені така річ сподобалася, я її придбала. Теж я не за великі гроші придбала таку річ. І ось до неї ось такий браслетик. У мене є срібне, срібне каблучка, вірніше, як перстень, із таким, ну, з камінцем такого кольору. І я придбала ще такі дві речі, і можна буде одягнути. Також ще мені сподобався ось такий кулон. Це теж незрозуміло, чи є виробництво, але він теж стан нового, усе ціленьке, всі застібки ціленькі. На жаль, немає в мене до цього предмета ні перстнів, ні браслетів. Просто дуже сподобався колір такої морської хвилі, камінчик, чи скляночка, чи камінчик. Ну, мені дуже сподобалося, я його придбала. Ось така ось річ. Ну, це те, що я вам хотіла показати. Відео таке коротеньке, але не могла не похвалитися. А вам всім дякую за підказки. Е, можливо, хтось розбирається в цьому. Можливо, нема тут дуже особливо в чому розбиратися.
Дякую за підписки, дякую за вподобайки, дякую за коментарі. І я думаю, що ми зустрінемось скоро.